Привіт усім, як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні, як завжди, ми підготували для вас багато цікавої та корисної інформації і вже за кілька секунд будемо говорити про те, як зберегти серце та судини здоровими і що їм найбільше шкодить. Тож не перемикайте, буде цікаво. У нас зараз дуже багато поширених міфів про те, що варто з собою завжди носити валідол або ж пити аспірин на постійній основі, чи постійно міряти тиск. Всі ці міфи ми розвінчуємо із лікарем-кардіологом Центральної міської клінічної лікарні Олесею Гнип'юк.
Малорухливий спосіб життя, їжа, перенасичена трансжирами, бідна на рослинні волокна, мікроелементи, стресові ситуації, погані емоції, шкідливі звички, такі як куріння, особливо електронні сигарети, кальян, оскільки вони, окрім нікотину, містять часто невідомі нам рослинні витяжки та екстракти. Ну і алкоголь. Всупереч поширеній думці, згідно останніх досліджень, навіть червоне вино не рекомендоване для вживання в плані серцево-судинних подій. Аспірин по своїй, по своєму складу це є ацетилсаліцилова кислота. В дозі триста міліграм це препарат, який вживається як протизапальний, в дозі сімдесят п'ять міліграм це препарат, який пригнічує агрегацію тромбоцитів, таким чином <clears throat> попереджуючи утворення тромбів. Раніше побутувала думка, що людям, всім людям старше сорока-сорока п'яти років обов'язково в плановому порядку потрібно вживати препарати ацетилсаліцилової кислоти. На даний час, зважуючи всі ризики вживання цього препарату і переваги, дійшли до думки, що перед призначенням цього препарату, перед вживанням цього препарату обов'язково потрібно проконсультуватися з лікарем. Здоровій людині, яка не має ризику виникнення серцево-судинних подій, достатньо вживати, дотримуватись адекватного питьового режиму на протязі дня. Ні, доказової бази ця таблетка не має. Ефект плацебо, відволікуюча дія для для самозаспокоєння, але ем, якоїсь лікувальної дії ця таблетка не має. Людям потрібно слідкувати за своїм станом здоров'я, контролювати цифри артеріального тиску, знати перебіг своїх хронічних захворювань і, відповідно, звернутися до профільних лік... до профільного лікаря, який допоможе, навчить, підкаже, як діяти в тих чи інших ситуаціях, кризових ситуаціях, зумовлених хронічним захворюванням цієї людини.
Важливо розуміти стан своєї серцево-судинної системи. Ви знаєте, це як вихідна точка, як перше фото в паспорті. Тому людям, які досягли вісімнадцятирічного віку, важливо сходити до лікаря, перевірити стан свого серця, стан своїх судин, пройти елементарні методи обстеження, зробити електрокардіограму, У З Д серця, перевірити профіль ліпідів, якщо в сім'ї реєструвалися випадки серцево-судинних захворювань. І тоді, якщо є певні відхилення в цих показниках, відвідувати лікаря один-два рази на рік. Якщо все нормально, то рідше два, раз на два-три роки. Згідно останніх рекомендацій, тиски в людей, незалежно від віку, незалежно від статі, повинні бути менше як сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика. Для людей, які хворіють на цукровий діабет або мають хронічні захворювання нирок, цей тиск повинен бути менше як сто тридцять на дев'яносто. І все, крапка. Тиск сто сорок на дев'яносто вже може трактуватися як артеріальна гіпертензія першого ступеня. Дуже часто артеріальна гіпертензія перебігає на початкових стадіях безсимптомно. І тому людям, які мають хронічні захворювання, які мають, знову ж таки, в себе в сім'ї, в родині випадки серцево-судинних подій у родичів, обов'язково потрібно час від часу міряти тиск і контролювати цифри, якщо потрібно. Згідно останніх досліджень, там проводили дослідження в Англії і в Україні. Якщо в людини, якщо в Англії, коли болить голова в людини, вона спочатку вип'є таблетку від головного болю, там сімдесят відсотків людей, і тільки там якихось там ще щось зроблять, певні процедури, і тільки п'ять відсотків людей піде переміряти тиск. То в нас сімдесят відсотків людей піде першим ділом переміряти тиск. Це неправильно, тому що артеріальний тиск величина лабільна. Ви сіли, встали, емоційно поспілкувались по телефону. Головний біль може бути зумовлений різними ситуаціями, навіть недотримання правильного режиму праці і відпочинку, він вже буде провокувати головний біль. Головний біль, тиск нормально, коли він піднімається на головний біль. І тому рутинно тримати вдома тонометр для молодих людей на даний час, коли ми всі знаходимося в стресовій ситуації, коли в нас всіх погані емоції оточують, ну, ми всі будемо фіксувати підвищені цифри артеріального тиску. Людей насправді потрібно вчити, як правильно вимірювати артеріальний тиск. Для того, щоб ця величина була більш-менш об'єктивною, ви маєте прийти, посидіти п'ять-десять хвилин в стані спокою, і тільки тоді переміряти тиск. Електронні тонометри завжди дають більшу похибку. Найбільш об'єктивні цифри артеріального тиску дають старі механічні тонометри. В інструкціях до багатьох електронних тонометрів вказано, що потрібно вимірювати артеріальний тиск три рази з інтервалом у п'ять хвилин. Тоді виводите середнє значення, і це буде об'єктивна цифра артеріального тиску. Електронні тонометри до, рекомендовані для вживання, це є тонометри, які накладаються на плече, манжетка на плече. Тобто тонометри, які на передпліччя накладаються, цифри артеріального тиску також будуть необ'єктивні. Симптоми проблем із серцем у чоловіків та жінок насправді значно відрізняються. У жінок це не буде біль в грудях, задишка, загальна слабість, нудота. Якщо у чоловіків все більш-менш зрозуміло, ми привикли, що окреслений живіт свідчить про те, що чоловік знаходиться у групі ризику виникнення серцево-судинних захворювань, то з жінками насправді все набагато складніше. Одним, одною із ознак можуть бути ксантелазми. Напевно, ви часто бачили, зустрічали, звертали увагу жінок, та й чоловіків також, у яких в периорбітальній ділянці є жовті цятки. Це відкладення холестерину, яке свідчить про ризик виникнення серцево-судинних подій. Також такою непрямою ознакою, яка може свідчити про ризик виникнення серцево-судинних подій, може бути горбик Венери на шиї, який свідчить про накопичення жиру, порушення обміну ліпідів. Жінки насправді захищені своїми гормонами. І особливу увагу потрібно звертати в плані ризику виникнення серцево-судинних подій на жінок у пре- та менопаузі. Чому? Тому що до цього періоду жінка захищена своїми гормонами, естрогенами від впливу стресових гормонів, адреналіну та серотоніну. І коли наближається жінка до такого цікавого віку, відбувається гормональна перебудова організму, різко зростає ризик виникнення серцево-судинних подій. На даний час, коли коронароангіографія перейшла в такий рутинний метод обстеження, дуже часто ми бачимо під час проведення обстеження, що у жінок насправді дуже рідко, не те щоб рідко, але рідше фіксуються ознаки коронаростенозу, коронаротромбозу. Насправді у жінок клініка, симптоми стенокардії набагато частіше зумовлені вазоспазмом судин, так звана вазоспастична стенокардія. Також дуже часто це є порушення мікроциркуляції судин серця. Тож у жінок насправді все по-іншому і потрібно дуже ретельно зважувати всі скарги, проводити ретельне обстеження, оскільки дуже важливо знайти, відрізнити хворобу між невротичним станом та дисгормональними особливостями. Види кардіотренувань – це є біг, швидка ходьба, велоспорт, акваеробіка, навіть активна йога буде вважатися одним із видом кардіонавантажень. В чому користь кардіонавантаження? Збільшується життєва ємність легень, покращується доставка кисню до всіх органів і систем, підвищується загальна витривалість, серце змушене перекачувати більший об'єм крові, отож покращуються всі метаболічні процеси в цілому організмі. Серце – це м'яз, це насос, який перекачує кров. І тільки п'ять відсотків від всього об'єму крові, яке воно перекачує, воно використовує для забезпечення власного життєзабезпечення. Така тавтологія вийшла. Але ем, існує спеціальна формула, за якою визначають ступінь максимального навантаження за частотою серцевих скорочень, де двісті двадцять мінус вік пацієнта, і ми можемо таким чином вияснити наш пороговий, на, наш оптимальний рівень фізичних навантажень. Важливо, щоб всі навантаження були рівномірними і дозованими, тобто не можна так, що сьогодні я дав навантаження на тиждень вперед. Обов'язково перед тим, як починати практикувати любі фізичні навантаження, заняття спортом, потрібно пройти, пройти обстеження електрокардіограму, У З Д серця для того, щоб виключити наявність вроджених аномалій та вад розвитку, які можуть бути серйозними протипоказами для занять спортом. Безумовно, два основні мікроелементи, які дуже важливі для роботи серця, це є калій і магній. З продуктів це є курага, родзинки, горіхи, зелень, печені яблука та картопля, а також продукти багаті на омега три поліненасичені жирні кислоти, такі як морепродукти, оливкова та інші рослинні олії. Якщо ваше харчування збалансоване, якщо ви не маєте проблем зі шлунково-кишковим трактом, то вживання в їжу, корекція вашого харчування буде достатньо і не потрібно вживати додатково ніяких вітамінів.
Каву виправдали всі кардіологи, вона не шкідлива для вживання. Єдине зауваження для людей, вона покращує тонус судин. Єдине зауваження для людей, які мають індивідуальну реакцію на вживання кави. Насправді гаряча кава нормалізує тонус судин, покращує мозковий кровотік, тому одна, два, одне-два горнятка кави на день зовсім не пошкодять. Крім того, як на мене, це прекрасний початок ранку. Вести здоровий спосіб життя. Відмовитись від шкідливих звичок, збалансоване харчування, ну і, звичайно, помірні, дозовані, рівномірні кардіонавантаження.
Отож, смакуйте своєю улюбленою кавою, адже, кажуть кардіологи, що горнятко два на день лише покращить ваш настрій. Наразі у нас все. Зустрінемось з вами, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу, як завжди, в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть!